Що він замислив по відношенню до вас? Давайте заглянемо трохи у його думки і наміри і побачимо, що він замислив по відношенню до вас. Хто у нас він, хто про кого йде мова, про короля Пентаклів. Людина стабільна, приземлена, можливо, земного знаку зодіаку, але не обов'язково. Основна характеристика – це любов до грошей, вміння заробляти гроші, досить стабільне положення по життю. Можливо, займає якусь посаду, навіть таку нерядову. Людина, яка любить все прогнозоване, яка досить важка на підйом, але якщо вже запрягла, то тягнути буде дуже важку ношу. Тобто така, знаєте, винослива людина. Добре, то, то яке було питання? А питання було, що він замислив по відношенню до вас. Добре. Що ж замислив цей король Пентаклів по відношенню до вас? Ох ти, Боже ж ти мій. Я б сказала, що нічого він і не замислив, а показує, що ситуація досить складна між вами зараз. Ну, по-перше, ситуація якась тупікова, я б сказала. Це, знаєте, така ситуація, яка коли людина каже, а що я можу зробити? Обставини сильніші за мене, я не можу нічого придумати, як вирулити з цієї ситуації. Ситуація, яка потребує важких рішень, але разом з тим ситуація, в якій є багато невизначеності і якихось скритих моментів і інформації. Ситуація, в якій він нічого поки що не планує, але розуміє, що треба приймати якісь складні рішення і е, шукати якісь виходи із цієї ситуації. А в чому суть цієї ситуації? Ну, дивіться, кармічні стосунки, у вас уже дві карти на цю тему вийшли. Циклічні стосунки, стосунки, які, скоріш за все, як, знаєте, як американська гірка. То вверх, то вниз, то разом, то не разом. Зараз ви, скоріш за все, або на паузі, або посварилися, щось між вами не все гаразд. І, власне, це й вимагає прийняття непростих рішень. Тому, о, ну, така ситуація. Чи будеш ти щось робити? Буде. Щось робити він буде, але, знаєте, це ситуація спонтанності, тому нема ніяких планів, тому він і не показує їх. Він розуміє, що потрібен якийсь вихід із ситуації, він розуміє, що потрібно якось розрулювати цю ситуацію, але в нього нема конкретного плану, як це робити. Тому він сподівається на підказку долі і на те, що він у ситуації тут і зараз зможе прийняти якесь рішення. Він чекає певний шанс від долі, яка повинна, на його думку, йому натякнути, що йому такого зробити для того, щоб він розрулив цю ситуацію. Власне, цього він і очікує, певного шансу, певних можливостей, які дозволять йому зробити рухи по відношенню до вас, назустріч до вас, І розрулити цю складну ситуацію, яка сталася. Тому планів нема, але є відчуття, що треба зловити момент, і тоді ситуація вирішиться.